Ідея виникла дуже несподівано, і це було спонтанне рішення. Наша молода фотограф і співачка Діана Месс приїхала з Київського військового госпіталю і фотографувала наших військових поранених. І я відразу написала: "Діана, чи не хочеш ти зробити виставку наших солдат?" І назва "Обличчя війни", вона народилася теж дуже спонтанно, що от вона була в Київському госпіталі, вона бачила обличчя поранених. І це було дуже логічно назвати її "Обличчя війни".
Скажіть, сьогодні була дуже цікава презентація, дуже багато виступів. Чи легко було заручитися підтримкою таких талановитих людей?
Ви знаєте, є дві частини. Одна – це позиція глядача, коли він приходить на подію, і йому все здається, що організувати таку подію то є дуже легко, тому що люди приходять, люди дивляться, є якась подія, є якась акція, да, екшн-дія. І завжди думається, що це воно так само легко відбувається під час підготовки. Але коли ти організуєш такі події, за цим стоїть титанічний труд десятка людей, які працюють, можна сказати, впевненістю і день, і ніч. Тому це не було легко їх всіх сюди <laughs> запросити і гарантувати, що вони будуть тут.
Чи існують якісь проблеми з такою організацією і чи можуть люди вам допомагати? І як?
Проблем з організацією немає, тому що якщо ми говоримо про щире волонтерство від душі, ми завжди можемо побачити частину населення, яка є абсолютно пасивна. І ми завжди можемо знайти людей, які настільки хочуть щось робити. Повірте мені, ми кожного тижня зустрічаємося з новими пропозиціями. А давайте зробимо це, а давайте зробимо ось так, а ми хочемо ось так. Тобто ідей є багато, є потім складності на етапі втілення. Те, що багато людей, які пропонують ідеї, вони потім не розуміють, а як це втілити в життя, і сам процес цієї роботи важкої, кропотливої, такої роботи мурашки, вона непомітна, і вони не готові до того.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, Чому я не сокіл? Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув, та й в небо злітав. Далеко за хмари, подалі від світу, шукай собі долі на горе привіту і ласки у сонця, у зірок благать, і в світі їх яснім себе показав.
Я, по-перше, дуже зацікавлена в самій фотографії. По-друге, це charity event, тобто це благодійна акція, і хотілося зробити якийсь свій мінімальний внесок, тому що, в принципі, в мене теж була ідея, як фотографа-аматора, поїхати до зони конфлікту України, зробити фотознімки саме дітей. Я хотіла «Діти війни», але так вийшло, що життя моє склалося, що мені не вдалося поїхати на Донбас. Я прийшла подивитись, я дуже задоволена. Я вважаю, що такі виставки дуже потрібні. По-перше, вони дають людям змогу, які далекі від війни, як ми, які емігрували і живуть за сотні тисяч кілометрів від зони конфлікту, перенестися на хвилинку до України, до зони конфлікту і відчути ту енергетику, бо фотографія – це енергія, я в це вірю, це жива енергія. Відчути енергетику тих людей, відчути їхнє страждання, їхній біль, їхні переживання, часом їхню маленьку радість, як от там мені дуже сподобалося, що окрім дуже таких трагічних фотографій, дуже таких сильних, емоційно сильних фотографій, є фотографії в той же час життєрадісні, і це діти, бо діти, ми знаємо, вони живуть миттю. Вони щасливі, вони посміхаються, і є такі маленькі радості навіть у зонах конфлікту, і я вважаю цю виставку насправді живою. Тобто вона особисто мене перенесла до Донбасу тимчасово на кілька хвилин і дала мені змогу пережити те, що переживають ці люди. Звичайно, ці люди в собі несуть ці переживання все життя і роки, а В моєму випадку це було кілька хвилин. Але це дуже важливо розуміти, що відбувається, і відчувати людей, бо, на жаль, люди страждають найбільше, звичайні люди, не політики, ні навіть, можливо, військові, а саме звичайні люди, діти, старі люди, беззахисні, вони відчувають війну більш за все, я в це вірю. І ця фотовиставка про це теж саме доводить. Найбільше вразили фотографії саме дітей. Тобто дітей англійського фотографа, це маленькі діти переселенців, очі яких, в принципі, це очі дорослих. Це очі дорослих людей, які пережили горе, біль, страждання. Це очі, які все розуміють, тобто це не дитячі очі. Якщо подивитись дитячі очі, ну, англійських дітей, вони інші. Вони абсолютно інші. Це діти, це очі дітей. А тут я бачу очі дорослих людей, які вже багато пережили. Енергія дуже сильна в цих фотографій для мене. Ну, може, тому що я мати, і для мене перегукуються дуже сильно саме дитячі почуття. От. І водночас мені дуже подобається дитяча фотографія англійського фотографа, де діти посміхаються, грають. Тобто не все так погано, навіть якщо війна, ми розуміємо, що життя триває. І, в принципі, ці діти – це майбутнє України. І я вірю, що вони зможуть в собі дати прорости ті паростки добра, які в кожній дитині є. І ці фотографії позитивні, де діти сміються, незважаючи на білі страждання. Але в якусь мить вони відчувають щастя і життя триває. Тобто така трошки позитивна нота для мене цих фото, що життя триває, і життя все переможе.
Скажи, будь ласка, чи порадила би ти друзям та людям, яких ти, можливо, не знаєш, прийти сюди і подивитися? Адже багато людей, можливо, переживають, що це затяжка виставка для них.
Ні, я вважаю, не можна уникати реальності. Ми і так всі живемо далеко від тої реальності, реальності війни, реальності страждання, реальності втрат. Але ми люди, і нас відрізняє від тварин саме те, що ми можемо співпереживати і співчувати. І це очищення, це катарсис, про це писали давні греки. Для того люди йдуть в театр, бачать драми, бачать якісь там сценки. Не завжди тому, що нам хочеться радості, там, якихось комедій, а дуже часто ми переживаємо драми, але переживаємо добровільно, тому що співчуття дає якесь очищення, ми духовно очищуємось. І не можна відмежовуватись від реальності. Якщо люди страждають, ми маємо це переживати з ними. Нехай хоч кілька хвилин, нехай кілька годин, але співчуваючи, ми можемо якось їм допомогти, принаймні з'явитись бажання допомогти, бо всі ми живемо в іншій реальності. Багато англійців, вони навіть не розуміють, що там відбувається.
Ми мало знаємо, що там відбувається, а ті люди зовсім далекі. Тому мені б хотілося, щоб передусім прийшли англійці. Бо я знаю, українці сюди приходять, вони побачать, а от саме інші нації хотіли, щоб вони більш були активні в цьому питанні допомоги Україні.
Do not say my war isn't your war, 'cause tomorrow it might knock on your door. It's not a game, it's not a naive fun. When children are facing their offenders' guns, Russians go home. Russians go home. Russians go home. Won't support Ukraine. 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 Won't support Ukraine.